Привіт! В цьому відео про те, де шукати ідеї для REELS. Дай вгадаю, ти постійно зберігаєш ідеї для REELS, але коли є час зняти, в голові мавпочка. І ти не розумієш, що знімати і як адаптувати тренди, щоб вони тобі доречні були для твого блогу і був результат.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Що ми робимо? Ми з тобою заводимо Telegram, і ти туди будеш збирати рілс, які хочеш повторити по рубрикам. Наприклад, я розумію, що в цьому місяці я буду зустрічатись із батьками, і коли бачу цікаві вірусні рілс, в якому є багато людей, я зберігаю собі в діалог люди. Друге, ми маємо зрозуміти приблизно три рубрики, на які ми будемо знімати. Наприклад, жиза, експертні розмовні, танцювальні з меседжами, лайфхаки. Далі на кожну з рубрик ми робимо з тобою діалог в Telegram в нашому каналі і збираємо туди референси. Більше тисячі ідей, до речі, ти можеш знайти в безкоштовному телеграм-каналі Інстаграмівка. Посилання я тобі залишу під відео. Виділяємо час і знімаємо все за один раз. Обробляємо, монтуємо, накладаємо субтитри і завантажимо в чернетки Reels. Важливо! Чернетки можуть злетіти, тож не видаляй цей контент з свого телефону. Мені зручно, коли в мене в чернетках є п'ять-вісім Reels наперед, я одразу пишу пост до них, придумую воронку продажу і пощу у визначений мій активний час. До речі, Інстаграм вже опублікував, що вони зробили відкладений постинг на сімдесят п'ять днів. Тож, коли це в нас вже буде, ми зможемо більш сконцентровано планувати і постити контент, як на YouTube, заплановано. До речі, в нас на YouTube виходить два-три відео на тиждень, і ці відео корисніші, ніж будь-який курс по маркетингу, який ти проходив чи проходила. Підписуйся, щоб не пропустити.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?